Фентіань, або як я буду в цьому відео називати, Маньчжурія, стоїть на північному сході як останній бастіон республіканської мрії Китаю. Однак, як і багато у чому Китай, абстракції цієї мрії приховують складні і часто незручні істини. Уряд офіційно Фентіань Республіки Китай заперечує претензії імперської влади Цинь на легітимність, зберігає демократію лише як тонкий шпон, що прикриває те, що завжди було і, можливо, завжди буде авторитарною державою. 1936 рік став початком значних змін у нашій країні. Наш вплив значною мірою залежав від Японії, яка виявляла інтерес до Маньчжурії ще з 1905 року. Їхні компанії контролюють значну частину нашої економіки, що робить країну нестабільною. Проте внутрішня боротьба за владу також ускладнює ситуацію. У Маньчжурії змагаються чотири фракції: консервативна фракція багатіїв олігархів, фракція авторитарної демократії, яка прагне відновити Республіку Китай під керівництво єдиного правителя, прояпонська фракція, що хоче зблизити країну з Японією, та фракція патернальних автократів, яка прагне зосередити всю владу в руках однієї людини. У 1937 році на Маньчжурію чинився шалений тиск з боку Японії. Вони намагалися забезпечити перемогу прояпонської фракції через організацію перевороту. Але ми вистояли, ми відмовилися підкоритись. І у відповідь японці відвернулися від нас, щоб продемонструвати своє невдоволення. Це призвело до економічних труднощів, оскільки японські компанії контролювали значну частину нашої економіки. Їхній відхід спричинив економічний крах, але з часом японці були змушені повернутися, і наша економіка почала відновлюватися. У 1938 році залишки імперії Цинь, відомі як Імперія Цинь, оголосили війну Шансі. Ми гарантували незалежність Шансі, і тому ми заступилися за них. Ми оголосили війну імперії Цинь. Ця війна була затяжною та виснажливою, оскільки ворог чіплявся за кожну фортецю та кожне місто. Лише на початку 1939 року ми змогли здобути перемогу над ними та повністю захопити території. 1939 рік став для нас роком відновлення та інтеграції. Після перемоги над залишками імперії Цинь ми зосередили свої сили на розвитку армії та економіки. Наші зусилля були спрямовані на інтеграцію провінцій, які ми захопили у імперії Цинь. Ми побудували інфраструктуру, відновили адміністрації та створили нові економічні зв'язки. Проте японці знову наклали на нас економічні санкції. Це створило нові труднощі, але наприкінці року Японія зняла санкції, і ми змогли продовжувати розвиток без зовнішнього тиску.
У 1940 році наша давня мрія почала здійснюватися. Ми взяли курс на відновлення Республіки Китай. Ми почали масштабну експансію та успішно захопили Шансі, Тибет і Маклік. Але ми були не єдиними, хто прагнув контролю над Китаєм. Кумітань теж розпочав свою кампанію, захопивши Гуанську і Сичуанську кліки. Ця боротьба за контроль над Китаєм змусила нас усвідомити, що лише сила та швидкість дозволять нам перемогти у цій боротьбі. У 1941 році ми продовжили експансію та захопили Східний Туркестан. Та ще Куньмінь оголосив нам війну. Вони вже підкорили Гуандун і Сичуань, а тепер вирішили боротися з нами за контроль над усім Китаєм. Війна була великою та жорстокою. Ми контролювали Пекін, а Куньмінь контролював Куньмінь. Сторони прагнули довести свою легітимність як правонаступники китайської держави. У цей критичний момент на нашу сторону стала Японія. Вона оголосила війну Куньміні та надала нам підкріплення. Завдяки їхній підтримці ми змогли до кінця року захопити Куньмінь та змусити Куньмінь капітулювати. 1942 рік став роком великих змін. Ми більше не були Маньчжурією, тепер ми офіційно стали Республікою Китай. Більшість провінцій і кліків були інтегровані у нашу державу. Ми створили єдину адміністрацію та зміцнили нашу владу. Але залишався ще один виклик – Монголія. Вона захопила внутрішню Монголію та прилеглі регіони, включаючи Туву, і перебувала під захистом Російської Республіки. У 1942 році, примерно в середині, офіційно приєдналися ми до японської сфери впливу, ставши союзниками Японії, що тимчасово посилило нашу міжнародну позицію.
На початку 1943 року ми почали військову кампанію проти Монголії. Ми захопили її столицю та встановили контроль над більшою частиною її території. Але частини Монголії, включаючи Туву та прилеглі регіони, залишалися непідконтрольованими. У середині 1943 року Райхспакт, очолюваний Німецькою імперією, досяг Москви та взяв в облогу Санкт-Петербург і Царицин, Волгоград. Після капітуляції Російської Соціалістичної Республіки, чого соціалістичної, з того, що в цей час у Росії став переворот, ми змогли розширити свою сферу впливу. Ми створили маріонеткові режими в Казахстані, Республіці Коканд, Бухарі та Хіві. Наприкінці року ми вирішили відмовитися від японських гарантій та попросили Японію вивести свої війська та індустрію з нашої території. Це призвело до санкцій та виключення нас з їхньої фракції. Після цього ми зосередилися на боротьбі з партизанами Монголії, адже цей регіон виявився складним для контролю через гори та пустелі. Постачання військ вимагало часу, але ми впевнено йшли до повного контролю над регіоном. Наостанок, наша Республіка Китай почала активне покращення інфраструктури. Ми будуємо дороги, залізничні лінії та порти, щоб з'єднати віддалені регіони з центром країни. Нові мости та тунелі скорочують час подорожей, а модернізація фабрик і заводів дає поштовх економіці. Завдяки цим проектам ми не лише зміцнюємо нашу державу, а й демонструємо всьому світу, що Республіка Китай – це сила, з якою слід рахуватися. Це відео – це шлях від незалежності та роздробленості до могутньої централізованої держави. Завдяки військовій майстерності, дипломатичній гнучкості та внутрішніми реформами Маньчжурія перетворилася на сильну Республіку Китай, країну, яка тепер може самостійно визначати своє майбутнє та захищати свої інтереси. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підпишіть коментарі та до нової частини.